До зловісного двадцять четвертого лютого Маріуполь вважався одним із промислових міст України. Втім, за лічені місяці російські окупаційні війська не залишили від нього майже нічого. Саме ці дві паралелі – мирний та повоєнний час міста Марії – і поєднала фотовиставка, вписані в історію, зруйновані війною, яку днями презентували у Кривому Розі. Уважно роздивляється світлини пані Надія. Містянка зізнається, переглядаючи фотографії зруйнованого росіянами міста, неможливо стримувати сліз.
Плакала, стояла, плакала. Дуже, е, дуже мені, мені сімдесят п'ять років, але я е, не застала війни. А, а, а зараз прямо мені страшно. От ці именно снімки всі мені страшно, дивитися на них. Не могла я дивитися равнодушно і проплакала все время.
Автор фотовиставки – маріупольський фотограф Євген Сосновський. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік документував на плівку та збирав архівні світлини найбільш знакових об'єктів історії та культури міста Марії. Утім, опісля захоплення населеного пункту митець зміг продовжити свою справу. Відтак потай від загарбників фільмував пошкоджену культурну спадщину. Фотографії рідного міста навіяли приємні спогади, зокрема переселенці з Маріуполя Олександрі.
Є будинки, біля яких я жила і знаходилась, постійно кожного дня проходила до роботи та до університету, як будто повернулася додому. І хочеться додому повернутися все надалі і побачити ці будівлі вже реставровані, нові і якісь інші, не такі, як були раніше, щоб не було поганих спогадів.
Загалом до повномасштабного вторгнення в Маріуполі налічувалося двісті шість історичних будівель, шість з яких мали статус пам'ятника архітектури, сто шість – пам'ятники історії та монументального мистецтва, двадцять чотири – мозаїчні полотна. Стан більшості з них можна буде оцінити тільки після деокупації міста. Водночас до другої річниці повномасштабної війни у Палаці культури «Центральний» митці презентували масштабну арт-інсталяцію. Серед підготовлених містянам експозицій – артефакти війни, шеврони спецпідрозділів, банери з щемливими та водночас сміливими історіями переселенців та криворізьких бійців. В рамках відвідування інсталяції містянам презентували документальний фільм під красномовним гаслом «Кривий Ріг – місто фортеця. Два роки незламності», у якому режисери вибудували хронологію оборони міста від окупаційних військ.
Ну, взагалі, та мета цього проекту – це рефлексія. Рефлексія за подіями саме цієї дворічної давності, і кожного вона відбувається по-різному, але саме головне мета нашого проекту – це пам'ять, тому що пам'ять – те, що сьогодні ворог, на жаль, не може ніяк Не як пошкодити нас, це фізична пам'ять і пам'ять у таких саме інсталяціях.
Аби нагадати містянам про нескореність українського народу, тематичні арт-інсталяції, об'єднані темою «Кривий Ріг – місто фортеця», у трьох епізодах «Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо» почали роботу у дев'яти палацах культури нашого міста. Зокрема, фотовиставка про багатостраждальне місто Марії, що приїхала до Кривого Рогу, вкотре підкреслила, проти кого ми боремось.
Вже майже два роки цій клятій війні, і ворог підступно просто руйнує наші міста, наші села. І одним із перших міст, яке було зруйновано, причому найбільше, мабуть, зруйновано, якщо брати в кількості. І людей там загинуло цивільних понад двадцять тисяч. Ще, мабуть, колись узнаємо скільки. Це було місто Маріуполь. І в Кривому Розі зараз більш ніж вісімдесят тисяч переселенців ми прийняли.
Тематичні фотовиставки та арт-інсталяції стали частиною культурного тилу Кривого Рогу, який, до слова, не зупиняє свою роботу. Відтак, з двадцять третього лютого за ініціативи громадської організації «Арт-культура» стартує благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги К Р два нуль», який триватиме до чотирнадцятого квітня цього року. Мета масштабна: за сім тижнів сім районів планують закрити збір на сім пікапів для наших захисників. І нам це обов'язково вдасться, адже ми разом, а значить сильні. Антон Чекаль, Ярослава Кальченко, Сергій Філоненко, Перший міський.